Відкапіталили Mitsubishi Pajero, завели, а тут потекла солярка в цьому місці. Там стоїть ось такий валік, гумове кілечко там, і він теліпається. І саме сумно те, що давали ж на стенд, люди взяли гроші, поставили, і тепер знову прийшлося знімати. Зняли, ну, треба втулити його. А до цього не могли ж побачити, тому що машина приїхала не своїм ходом. Там були поршня отакі, трошки уставші. Ну, нічого. Тулиться воно не елементарно на розточних станках. Ну, у нас немає часу з цим бавитись. Це треба кілька днів. Є на таке диво українського верстатобудування, станок І Т М. Кілька років назад купив фрезерну приставку. Ну, оце поставили ми. По індикатору ось виставив. Там кілька соток бігає, але тут не страшне. Зараз поставимо розточну головку та будемо його розтачувати. Що, поставили розточну головку таким довгеньким різцем. Два індикатора на поперечку. І не знаю, як цю подачу називати. І будемо зараз точити. Оце на діаметрі тринадцять міліметрів випала втулка. Оце був останній проход. Зараз будемо знімати, міряти і втулити.
Завтулив бронзовою втулкою з натягом півтори сотки. На клей посадив, значить, поставив менший різачок, бо той на цей діаметр на десять мінус дві сотки не виходить. Ну, ідеально не зробиш, бо вже тут до двох соток еліпс виходить і конус. Ну, в принципі, можна тут робити, правда, на порядок довше, бо це треба знімати, ставити, потім на токарному точити втулочку, запресовувати. Ну, да, довше, на порядок довше, ніж на розточному чи на двох станках. І ще один нюанс. Не хватає, виходить, мінімальної подачі п'ять соток на оборот. На цей діаметр не виходить така частота, як хочеться. Приходиться вручну його. Ну, все, тут зараз зніму фаску та й все. Коротше, поставили насос, нічого не біжить, все нормально. Спасибо Борису з Одеси, що підігнав безкоштовно нам трубки, обратку. А Вікторія в той же самий день відправила. Так що все у нас хорошо, все сухо.